Трамп вів мита навіть на безлюдні острови Херт і Макдональд. Там живуть без жартів лише пінгвіни, тисячі пінгвінів. Тобто пінгвіни мають платити мито, а Путін і Росія не повинні цього робити. Ось така справедливість да, від Трампа. Ну, звичайно, будемо стежити за цією темою, тому що. Мені здається, що Трамп навіть ще не розуміє до яких наслідків може призвести оця його політика. Я вже от читав деяких фахівців, які кажуть: ну зокрема, наші політичні експерти, економічні експерти, про те, що все це вдарить насамперед, по по сполученим штатам. Тому от цікаво буде цікаво буде проаналізувати це там, не знаю, через місяць чи через певний час подивитися до чого призведуть ці нові мита Америки Ой, Але наслідки ми вже бачимо наслідки ми бачимо не тільки від там того що Трамп підписує певні укази робить певні дії а навіть від того що він щось заявляє от він почав 30 березня так він пригрозив ірану бомбардуваннями і от ситуація ситуація загострюється і в цю ситуацію вже втручається Китай. Це я так плавно, друзі, переходжу до наступної теми, як ви зрозуміли, тому що тема можливої війни між Іраном і Сполученими Штатами вона на слуху, вона актуальна і вона потребує особливої уваги. Отже, новина в тому, що, що Китай. Він готовий допомогти Ірану в протистоянні ударам Сполучених Штатів Америки. Про це пише CGTN. Іранські та китайські воєначальники вже провели діалог стосовно підтримки Тегерану. Ба більше, як передає CNN, Китай вже поставив партію сировини для ракетного палива до Ірану. Зокрема, Контейнерово ВОЗ Голдон доставив до Ірану першу партію китайської сировини для виробництва ракетного палива до твердопаливних балістичних ракет. Про це повідомляє видання CNN, опираючись на дані супутникової розвідки. Варто друзі, в цьому контексті згадати, що Іран, Китай та Росія щорічно організовують спільні військово-морські навчання. Цього року вони були розпочаті 10 березня, а 14 березня Китай провів тристоронню зустріч з Росією та Іраном у Пекіні, і вона була присвячена іранській ядерній проблемі. З огляду на це, ну, цілком логічно виглядає, що Китай та Росія виступають на боці Ірану. Так, ну було б дивно, якби було якось по-іншому. І я нагадаю, що Росія вже засудила погрози президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа бомбити Іран, якщо той не погодиться на нову ядерну угоду. Відповідну заяву зробив заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков в інтерв'ю російським ЗМІ за його словами: потенційні удари Сполучених Штатів Америки по Ірану матимуть катастрофічні наслідки. Цитую. Погрози дійсно звучать, ультиматуми теж лунають. Ми вважаємо такі методи недоречними. Ми їх засуджуємо. Ми вважаємо їх способом з боку США нав'язати свою волю іранській стороні. Поскаржився Рябков. Голова центру протидії дезінформації пан Коваленко також прокоментував цю заяву. Ось що він написав у себе в телеграм-каналі. США та Ізраїль можуть готувати удар по Ірану, а Росія попереджає США про наслідки. США було б доречно, якби Росія не втручалася в питання з Іраном та хуситами. Не виключено, що Росія і не буде втручатися, але публічно робить вигляд, що вони ще на щось там впливають. Не цитати. Тож, друзі, будемо стежити, чим це все закінчиться. Дуже б хотілося, щоб не закінчилося. Ну, початком нової війни, так, тому що ем, інформація лунає доволі тривожна. Е, і ми вже бачимо, що ну, все йде до того, що якщо ем, почнеться бомбардування, то Росія з Китаєм буде на боці Ірану, і це може затягнутися. Тобто, це буде потребувати від Сполучених Штатів більше сил, і це нам однозначно невигідно, тому що якщо Розпочнеться нова війна, то звичайно увага світу буде прикута до Ірану. Як вона була прикута свого часу? До речі, не так давно це було, да до подій в Ізраїлі. І, звичайно, цією ситуацією неодмінно скористається Росія. Тому, якщо ми хочемо все-таки досягти миру, справедливого миру, якщо ми хочемо залучити якомога більше допомоги від наших партнерів, нам треба бути на слуху, нам треба усіма дипломатичними засобами бути в центрі уваги. Ось і тому, ну для нас навіть з такої меркантильної точки зору, да. Ну, дуже невигідно, щоб почався оцей конфлікт між Іраном і Сполученими Штатами. Але саме тому важливо стежити за інформацією, да, щоб розуміти, що буде далі. А далі, друзі, перейдемо ще до одних міжнародних подій. Теж, які мають політичне забарвлення, і теж в цих подіях. Можна побачити російський слід. Сьогодні у Литві оголошено державний траур за загиблими американськими військовими. Ви бачите їхні фото. При цьому у Сполучених Штатах жодних заходів не відбулося. Водночас, щодо загибелі чотирьох військових сполуч... Сполучених Штатів Америки у Литві поблизу кордону з Білоруссю досі триває розслідування. Хто винен у смерті американських солдатів? Чи причетна до трагедії Російська ФСБ? Відповіді на ці питання досі шукають. Тим зокрема займаються як литовські правоохоронні органи, так і американське командування. Я ж нагадаю, що 25 березня четверо американських військових зникли біля Литовського полігону в Пабраді, їх бронемашина затонула. Торф'яному болоті виявилося, що солдатів відправили евакуювати іншу армійську техніку, яка застрягла. Пізніше їхні тіла були знайдені, і сталося це у тренувальній зоні неподалік від кордону з Білоруссю. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що його не поінформували про чотирьох солдатів армії США, яких вважали. Зниклими безвісти під час військових навчань у Литві. Їх шість днів, якщо я не помиляюся, шукали. Ось, а потім виявили загиблими. Наразі американська армія встановила імена трьох загиблих солдатів. На фото бачимо зліва направо Данте де Татіано, йому всього 21 рік був, Едвін Ф. Франко, 25 років, і Хосе Дуенес. Теж 25 років, ну зовсім молоді хлопці, напередодні з болота витягли бронетранспортер, якими керували військові, а пошуки ще одного військового тривають. І у мене, у мене запитання до вас, друзі. Як ви вважаєте, чи могли Сполучені Штати приховати справжню причину загибелі солдатів? Чи могло це бути вбивством? І чи це. Чи це просто аварія і ось ну, такий збіг обставин, що все це сталося неподалік з кордоном Білорусі? Напишіть в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Ну, а ми, звичайно, будемо тримати руку на пульсі і стежити за заходом розслідування. Можливо, все-таки вдасться встановити, хто ж винен у смерті цих молодих хлопців. Ну, а ми повертаємося до України, друзі. Хоча ні, не зовсім до України. Але те, що стосується України, ну, як ви знаєте, наші військові, вони продовжують продовжують воювати. не лише, Ми не лише захищаємо свою територію, але й намагаємося просуватися і на території ворога. І це теж важливо. Ось тому. Розпочну із обстановці у так званій БНР, тобто Білгородській Народній Республіці, як її називають наші військові. Значить, місцеві мешканці натягують на багатоповерхівки сітки, щоб захистити свої домівки від дронів. Про це пишуть російські ЗМІ, от ви бачите це красномовне фото. Близько 35 будинків у Шебекіно вже вкриті такою сіткою. Цитую, що пишуть російські пабліки. Так виглядять дома в Шебекіно, які обтянули антидроновою сіткою. В місті планується закрити сіткою 60 об'єктів. Ну, називається від Києва за три дні до ось цього. Ну, що тут можна сказати? Ну. Хай, чим би, якби, чим би дитя не тішилося. Але от я щось сумніваюся, що ці сітки допоможуть їм, допоможуть їм захиститися від дронів. Ну, знаєте, професіоналізм так і пре. Ну, в цьому вся, вся Росія. Так, будемо закінчувати з Росією, перейдемо, перейдемо до України. Так? Тому що у нас є цікаві, цікаве відео. Генштаб оприлюднив відео з Андріївки. Російські окупанти е, проводили штурмові дії у районі населеного пункту Андріївка, що на Донеччині. Ворог задіяв близько. Двох взводів особового складу та бронетехніку. Результат ефективних дій українських воїнів це підтверджені втрати противника у бронетехніці. Уражено 12 одиниць, з них повністю знищено 7. Також підтверджені втрати живої сили російських окупантів. 18 осіб знищено, а 7 поранено. Населений пункт розташовано майже. На розмежуванні Покровського та Новопавлівського напрямків. Ну і наостанок, друзі, трохи офіційної інформації від генерального штабу. Ми згадали про Покровський та Новопавлівський напрямок. Ось ви бачили відео, що там відбувається. За офіційними даними Генерального штабу Збройних сил України на Покровському напрямку наші захисники зупинили 80 атак агресора у районах населених пунктів Пантелеймонівка, Сухабалка, Шевченко, Водяне, Друге, Єлизаветівка, Промінь, Зелене, Новий Трут, Котлине, Удачне, Котлярівка, Успенівка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 13 ворожих штурмів в районах населених пунктів Костянтинополь, Розлив, Дніпроенергія, Веселе та Бурлацьке. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 216 бойових зіткнень. Українські захисники ліквідували за добу ще 1390 російських окупантів. Також нашим хлопцям вдалося знищити шість ворожих танків, 22 ББМ, 49 артсистем та один РСЗВ ворога. Ну і в принципі, друзі, на цьому, на цьому на цьому вся інформація, яку ми сьогодні для вас підготували.